Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знаєм роду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут одна вода. Ота отаман, Залужний воєвода дружний, Україні Богом даний, пеклом раші суджений. Ота отаман, Залужний Валерій, це кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвистали козаченьки, справдилось повір'я.
Сьогодні чотирьом підрозділам передаємо ці дрони. Це, звичайно, не вся допомога, і допомога і далі буде. Кожну сесію депутати підтримують нашу ініціативу і голосують за виділення коштів Збройним силам. Так і повинно бути. Хай ці дрони допомагають вам бити ворога, хай вони наближають перемогу. Я хочу сьогодні подякувати всім і депутатському корпусу, і виконавчому комітету, і комунальним службам, хто допомагав зібрати кошти і придбати ці дрони. Хай вони допомагають, скорішої перемоги. Слава Україні!